Ярослав Самусь, Райффайзен Банк, голкіпер Сергій Леонтович, номер перший, другий капітан Андрій Марциненко, шістдесят дев'ятий Олександр Шинкарюк, тим часом момент. Кокора. Матвій Кокора. Матвій Кокора до карної кот. Тайм-ауту номінальними гостями. Кокора для Іллі Матвій. Яворський виставляє ногу, блокує удар Ілля Кокора. Матвій набирає до контратаки. Матвій грає на дев'ятку. Ілля Кокора в доти штрафного. Ілля Кокору з лівої. Матвій Кокора. Шило. Зінченко до штрафної. Ілля Кокора. Ілля Кокора. Кіпер прикриває ближнього. Матвій зараз одержить. Матвій Кокора. Ілля захоплює. Матвій. Відривається зараз від суперника. І таки доставляє дев'ятий удар після, друзі. Пару. Викрадає Марциненка. Копач. Копач. І Леонтович рятує. Самусь підхоплює. Самусь скидає назад Артем Лисюк. Підіймає м'яча, повертає. Самусь. І збиває з ніг того Андрій Бенбанк. І стартом п'ятнадцятої. І жовта другому номеру. Лисюк помиляється при спробі до центру віддати на Копача. Кокора. Матвій! Гол від Матвія Кокори. двадцять четверта хвилина. Лиш на ній вдається банкірам дотиснути, друзі, забити цей свій перший гол. Самусь повертає Яворському. Максим через центр. Сергій Копач. Блокує Марциненко. Партнер підхоплює першим же дотик. Самусь. Перехопили суперники. Самусь продовжує бути, зараз вже підводиться.
Артем Лисюк виконує штрафний. Лисюк надсилає бік дальнього кута, намагання добити з лінії. Шоста хвилина за аутом. Номінальні гості. Кокор простріля. Усачов, перед ним лише голкіпер. І забиває Вадим. два нуль стає рахунок на тридцять шостій хвилині. З передачі Кокори. Кокори Матвія відзначається. Ісмакаєв. Яворський. В дотик партнер. Спиняє цю передачу суперник Зінченко. Кокора в дотик продовжує. І момент для Гайлі. Прикриває ворота Яворський, лише добивання станеться, друзі. Забиває Кокора. Третій гол за хвилину вже чисто часу. До фінальної сирени банкіри. Макаю перед ним Шинкарюк. Ліворуч пас, Лисюк. Перехоплення опонентами на половині поля номінальних господарів. І закинув із бровки. Лисюк виставив руки, м'яча перевів на кутовий.